Триває розгляд у суді справи стосовно Ольги Ткачук. Жительку Кременеччини підозрюють у підтримці збройної агресії Росії, зокрема поширенні дописів у соціальній мережі Facebook на підтримку вторгнення Росії в Україні, глорифікація ворога. Сьогодні відбулося чергове судове засідання, під час якого, зокрема, прокурор озвучив, продовжив озвучувати письмові докази, які є у справі, зокрема, зачитав про те, які саме пости поширювала обвинувачена у соціальній мережі Facebook. За версією слідства, вона робила це зі сторінки свого чоловіка Олег Мандзій. От, зачитали, зокрема, які саме репости, яких людей робили у соцмережах і які посили вони несли. Також сьогодні нарешті заслухали і свідків, це чотири людини, які у суді повідомили, зокрема, це були люди, які бачили ці дописи у соціальній мережі Facebook, у різних групах, пов'язаних з Почаєвом і Кременеччиною, місцевих і регіональних рівнів. Вони повідомили, які дописи бачили, як вони до них ставляться, що їх саме обурило. Також давали свої свідчення люди, до яких зверталися жителі Почаєва, Кременеччини стосовно цих дописів. Загалом сьогодні заслухали чотирьох людей. Має у наступних засіданнях мають ще заслухати, зокрема, і саму обвинувачену Ольгу Ткачук. І також у її адвокатки, вона сьогодні висловила припущення, що, можливо, буде викликати до суду іще людей, які, яких сьогодні озвучили і інші свідки, які можуть повідомити якусь інформацію суді стосовно цих дописів. Отже, розгляд судової справи триває. Більше розкажемо у сюжеті.